Рівненщина, безвісти зникли, загиблі. Чи вже от люди трохи зрозуміли алгоритм, як діяти, як діяти, куди звертатись?
А, а алгоритм дій? Ага, бо я думала стосовно... Угу.
Чи вже є якесь порівняння із, скажімо, минулим роком і позаминулим?
Є. Е, що стосується алгоритму дій безвісті зниклих для родин, якщо порівняти цей рік і на початках, то вже є велика різниця. Адже люди вже тепер, по-перше, знають, куди звертатися, і так як дуже поширено зараз через громади, відповідно, кожна родина може звернутися до себе в громаду, і є в громаді, якщо не соціальний працівник, то людина, яка відповідальна за опіку по безвісті, за родину безвісті зниклих, загиблих і, і ветеранів. Відповідно, якщо е, можливо, ще такі є невеличкі маленькі громади, але ми над цим працюємо, для того ми і їздимо по громадах, по районах, щоб саме проводити роботу із соціальними менеджерами, із працівниками із громад, бо найкраще в селі, в певній громаді знають, яка, в якій родині сталася біда і яка трагедія. Адже по селах, якщо взяти родини, мами, це більше люди похилого віку, а в них зазвичай це кнопкові телефони. І відповідно, щоб родині, навіть якщо вона розуміє і знає той алгоритм, але вона не може його пройти, тому що позаповнювати всі анкети, які необхідні для всіх е, інстанцій, а якщо це взяти, спочатку звернутися до поліції, потім створити особистий кабінет координаційного штабу, де необхідний Приват двадцять чотири, щоб верифікуватися, заповнити анкету по безвісті зниклої особі в єдиному вікні на е, порталі ем ве ес, е, відповідно, також необхідно там підпис «Дія», і це теж створює проблеми. Також, щоб написати заяву на отримання витягу і відправити електронною адресою, теж люди не завжди із сіл можуть із цим справитися. Відповідно, якраз і ми працюємо над тим, щоб людина саме зверталася в громаду. У нас же є напрацювання і по Березнівській громаді, і по Здолбунівській громаді, і Великоомелянській громаді, і ще декілька безпосередньо в Вараші, Володимирці. Вже люди знають, куди звертатися для того, щоб їм допомогли саме в заповненні цих анкет. Відповідно, в людей є ще розуміння. Звичайно, є ще люди, які не розуміють, тому що абсолютно всі алгоритми знають ті люди, які вже з цим стикнулися. Відповідно, коли люди жили, ну, давайте казати правді, яка вона є. Поки нас це не стосується, ми цього не сприймаємо. Відповідно, навіть люди, які жили в одній громаді, і якщо є люди, яких вже безвісті зниклі, а ті жили поряд, їх це обходило стороною. І тому, на жаль, є ще люди, які цього алгоритму не знають. Вони не знають, куди звертатися, хоч навіть є маса інформації в інтернеті, в на суспільну, ну, багато є інформації, але не, не всі вміють користуватися цією інформацією.
На вашу думку, превентивно ці інструкції умовні треба знати всім чи ні?
Так, звичайно. Взагалі роботу в громадах треба проводити від початку, як тільки військовослужбовець має йти служити. Вже тут треба починати працювати. Адже дуже багато військовослужбовців, коли йдуть служити, вони не повідомляють, де вони служать, яка бригада, яка частина, і відповідно, коли вони зникають, родичі не знають, де він і що, як діє в цьому випадку. Відповідно, тут треба вже працювати з родинами військовослужбовців на початку, а вже тоді буде ну, простіше працювати з родинами безвісті зниклих, якщо, на жаль, така ситуація трапиться.
Ви сьогодні на презентації згадували про певну колізію у постановах, і вона несе певні ризики для таких родин. Про що йдеться мова?
Так, наразі вийшла п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів, про в якій відбулися зміни саме по відстрочці для родин безвісті зниклих. Якщо раніше достатньо було для Т Ц К принести витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, то наразі в законі так прописано, що це має бути рішення суду безвісно відсутні за особливих обставин. Але якщо дивитися юридично, таких понять нема, тому що в нас в законодавстві є безвісно відсутній, це коли ти звертаєшся до суду, там інші правові наслідки, і відсутні безвісті з особливих обставин. Відповідно, відбулося об'єднання понять або підміна понять, і це юридична колізія саме. Тому наше управління і координаційний штаб написали звернення до Кабінету міністрів, до, безпосередньо до Міністерства оборони, саме ініціатора цієї постанови, за роз'ясненнями. Адже в будь-якому випадку в нас поняття безвісно відсутні за особливих обставин немає.
А які це ризики несе от вже для тих родин, які вже в пошуках?
Це, це певна...
І які вже от там рік, два, більше?
Це вже є певна напруга для тих родин, в кого ще є, наприклад, в родині вже є безвісно відсутня особа за особливих обставин, і вже вони наразі можуть отримати відмову від Т Ц К у відстрочці. Хоча, ну, і деякі якби вже рекомендують звертатися до суду, але знову ж таки, коли звернуться до суду і визнають безвісно відсутнім, це потягне за собою лише те, що знімуть з обліку з військової частини і припиниться грошове забезпечення. Але це не буде те рішення безвісно відсутні за особливих обставин, яке прописано в постанові.
А які на перспективу дії із нею? Ви чекаєте якихось змін? Подавали якісь зміни?
Та ми чека... так, подавали управління з питань осіб зниклих безвісті, подавали Лист звернення для, до Міністерства оборони, бо саме Міністерство оборони ж ініціатор цієї постанови для роз'яснень. І відповідно, якщо, ну, очікуємо наразі зараз цих роз'яснень, бо це масова проблема, і регіональні представники по всій Україні саме, ну, ми піднімали ці проблеми, також громадські організації піднімають проблему, щоб надали нам роз'яснення, як бути в такому випадку. Якщо ні, ну, це буде тоді до Кабінету міністрів як вищого органу.
Пані Людмило, щодо відкриття локації, яку сьогодні презентували, наскільки, на вашу думку, вона важлива для громади, для людей?
Вона дуже важлива найперше в тому, що родини не відчували себе покинутими і якимось іншими. Адже коли людина отримує сповіщення по безвісті зниклому, вона не знає, куди їй бігти, куди звертатися. І вважаючи на те, скільки багато інстанцій і скільки багато анкет їй потрібно заповнити, коли вона вперше чує або бачить алгоритм, навіть який прописаний, в якому чітко прописані телефони, в якому прописані посилання, куди звертатися, у стані шоку і несприйняття цієї ситуації вона не розуміє. І вона в більшості не розуміє, куди вона вже зверталася, куди не зверталася, бо їй все це переплутується. Відповідно, такий центр стане дуже в нагоді в допомозі, а відповідно і вже з досвідом, саме от і Лідії, вона на своєму власному досвіді пройшла цей шлях, і відповідно вона, вона може зрозуміти людину рівний рівному.
Якщо говорити про перспективу, так само з огляду на ваш досвід, чи не вважаєте ви, що знов же превентивно можливо налагодити комунікації так, що от коли вже є інформація про безвісти зниклого, не чекати, поки ті люди прийдуть, а можливо першими подати ту ж саму руку психологічної допомоги або підтримки. Можливо, варто вже об'єднати от, власне, ці структури, щоб ці структури всі разом йшли до людини, а не чекати, поки ця людина до когось звернеться.
Так, саме якраз і це, в цьому полягає утворений е, центр з розшуку, е, де наразі зараз у нас відбувається, ну, звичайно, що це тільки початок, і ми ще самі пробуємо шляхи комунікації, де ми приймаємо спільно з Національною поліцією, обласним військкоматом е, і також наше управління, е, для того, щоб змогти комунікувати і відразу, е, ну, наразі налагоджуємо роботу із обласним військкоматом, щоб ми вже були, скажімо так, проінформовані, так, перші.
Проінформований в числі перших.
І в нас налагоджена така комунікація, де нам військкомати повідомляють про зникнення безвісті. Відповідно, ми вже розуміємо, що вже є такі люди. І також до цього, до цього центру розшуку ми хочемо долучити безпосередньо працівників громади. Відповідно, тому і плануємо виїжджати по громадах, щоб саме ось цей центр розшуку, щоб налагодити саме таку комунікацію, коли в громаді представник громади розуміє, бо це зразу представник громади відповідно зразу знає, що принесли сповіщення, і щоб уже представник громади безпосередньо комунікував з управлінням з питань осіб зниклих безвісті і е, з відповідно з центрами, які можуть надати допомогу.
Якщо говорити про громади Вараського району, про сам Вараський район, де вже є такий досвід впроваджений і де ще треба працювати?
В Вараші є також створений соціально-психологічний центр, який я відвідувала, теж мене запрошували. Він також утворений, як ось у Володимирці. Там також люди можуть отримати правничу допомогу, психологиня, і там також співпраця налагоджена з військкоматом і з Національною поліцією. І також з нами. Відповідно, якщо є питання, які в Вараші, ну, якби, не можуть самостійно вирішити, ми завжди, у нас налагоджена комунікація, вони звертаються. Навіть, відповідно, вже заяви про отримання витягів і витяги люди вже, ну, по Вараському районі в більшості самі не пишуть. Це вже робиться з центр.
А щодо інших громад, ми фактично прикордонний район. Наскільки це нагально і наскільки це важливо?
Це нагально і важливо. Зараз я якби не можу якісь сказати чіткі терміни і відповідно створення, і як це буде, тому що саме зараз ми над цим працюємо, саме створюємо графік, комунікуємо з громадами через обласну адміністрацію, утворюємо ці такі зустрічі. Вже по факту зустрічі, відвідувань громад будемо розуміти, чи це буде центри ще створені в об'єднаних громадах, чи безпосередньо в кожній громаді налагоджують зв'язок із працівником, який відповідає за ці родини, щоб безпосередньо, наприклад, от зі мною як з представником уповноваженого і з ближчими центрами, які знаходяться до них поряд.
А як поводитися людям? От тепер люди розділяються на два, скажімо, умовних цивільних фронти. Ті, в яких є військові в родині, десь, можливо, вже й загиблі, безвісти зниклі, і ті, хто поки живе досить цивільним і відносно мирним життям. Чи важливо тут психологічне розуміння, як комунікувати, чи є якісь бар'єри? Ви стикалися з тим?
Звичайно, є такі бар'єри, це два різних світи, абсолютно два. І тому, знову ж таки, все починається з громади. Як е, голова громади побудує в себе в громаді відношення до родин безвісті зниклих і до родин загиблих, відповідно, решта суспільства і військовослужбовців, відповідно, решта суспільства буде змушена е, якось реагувати.
І знову ж тих же ж самих військовослужбовців родин.
Коли ж в громаді взагалі не проводиться ніяка робота, ніякі зустрічі, відповідно, це зовсім два різних окремих світи. Люди поряд живуть, вони тільки рахують гроші безвісті зниклих чи загиблих. Ну, на жаль, так і є. І, відповідно, це велика прірва між цими двома світами. І саме отут працювати треба тільки починаючи з громади, щоб впроваджувати і доводити до, я скажу, до іншої частини суспільства, як, як спілкуватися з родиною військовослужбовця, що вона переживає. Знаєте, є така, колись була традиція, вдовиний плуг називається. І колись після війни в сорок п'ятому році була така традиція, що коли го-, м, відбувалася посад, ну, якби, е, садить, м, треба було города вдові, збиралося все село і не перше садили вдові. Наразі оцей вдовиний плуг треба відтворювати в наших громадах, тому що я особисто скажу, коли в мене загинув чоловік, і я звернулася, щоб мені погорати землю, коли був чоловік, всі радо якби погоджувалися. А тут, ну, якби була відмова, і це е, поширене явище, тому що е, інша, я не буду казати, що це абсолютно всі, але, на жаль, е, друга частина, яка не дотична, вона просто закривається, я в будиночку, мене це не стосується, я не хочу в це вникати. Плюс є ще така е, ситуація, що ті, е, хто не дотичний, вони не знають просто, як спілкуватися із такими родинами, вони не знають, як запитати. І, відповідно, теж виникає певний бар'єр. І часто
Знову ж це специфічна освіта, скажімо, оця моральна сторона питання.
морально, ментально, все, як воно відбувається. Тому я ще раз повернуся, що все починається з громади. Потрібно починати не зверху, зверху держави, як ну, у нас завжди всьому держава видна, як, ну, якщо так подумати. Але треба починати з нижчого рівня, відповідно, із самої громади, де маленьке суспільство, бо маленька громада – це велика держава. От як налагодиться в маленькій громаді е, життя суспільства, так воно й перейде на вищі міста і на всю державу.
І на сам кінець, пані Людмила, от скільки я вже часу спілкуюся з цими жінками, так само і з вами, і слідкую за ситуацією, левова частка фактично стовідсотково цим питанням займаються саме дружини, сестри, дочки, матері. А яка частина тут чоловічої статі в цих питаннях, скажімо, займатися там загибеллю свого брата або сина, тобто мова про гендер?
На жаль, саме так. В більшості це займаються мами, дружини і сестри. Звичайно, є брати, батьки, які звертаються, але з досвіду скажу, що такого дуже мало. В більшості брати звертаються тоді, коли потрібна відстрочка, на жаль.
Мова йде про який відсоток, наскільки він великий або наскільки він малий, зацікавленості або клопотання саме чоловік, чоловіків за своїх військовослужбовців.
Ну, він не дуже малий, так вже абсолютно не можна. Ну, якби, якщо взяти в розрізі ста відсотків, то е, сімдесят відсотків це, це дружини жінки, а решта тридцять – це брати і батьки. Просто, на жаль, так в нас складається, що в нас, в принципі, чоловічого населення мало, тому і звертаються мало. Тому що в багатьох військовослужбовців батька вже взагалі немає, бо, ну, в нас же ж різного віку мобілізовані, так? І е, Або інша частина вже воює, і вони просто не можуть звернутися.
Ви в роботі своїй стикаєтеся якраз із документами е, мобілізаційних е, справ, от знов же до гендеру. Переважно кого зазначають е, військовослужбовці при мобілізації як родину, як представника родини, до кого звернутися у випадку загибелі?
Дружин, дружин, якщо такі є. А якщо нема, то е, якщо військовослужбовця є мама похилого віку, то, звичайно, він в більшості зазначає сестру, якщо така є, чи брат. Ну, адже е, при навіть отримати сповіщення відразу. У нас є така проблема з Національної гвардії, це підпорядкування не З С У, і от там є проблема отримання сповіщень. Е, якщо, наприклад, в З С У сповіщення іде вручать представник військкомату і бере ще представника громади, часто густо там, наприклад, і, можливо, і медичною освітою, тому що таку сповістить новину, то в Національній гвардії в більшості це надсилається поштою.
Але якщо говорити чисто про людський фактор, наскільки важко буде дружинам, сестрам, матерям отримувати таку звістку?
Це найважче. Я, працюючи тут, можу сказати, що як би це страшно не звучало, отримати звістку про безвісті зниклого страшніше, як про те, що загинув. Хоча й завжди ж є ж надія, що в полоні. Але знову ж таки, людина не знає, коли мінімум інформації, коли ти живеш від надії до відчаю, від надії до відчаю по колу, і це не один тиждень і не два, а, а по колу йде, ну, в деякому розумінні деякі люди приходять до думки, що, мабуть, краще було б звістка, що він загинув і його поховати.
Тобто це своєрідна сила фізична, вольова і стійкість.
Так, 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 стійкість. Тут це неземна моральна витримка має бути в дружин і, і матерів безвісті зниклих. Ну, це, це найстрашніша е, невизначена втрата, яка може бути. Тому що коли е, загинув, це втрата, яка вже ніколи не зміниться, але ти по проходженню часу вчишся з цим жити. А тут нереально навчитися жити. З одного боку, в тебе є надія, що він з'явиться в полоні, а з іншого боку, ти сам собі ту надію перекреслюєш, коли нічого не можеш зробити. І, ну, тут треба тренуватися, тому дуже важливо в суспільстві підтримка таких родин, тому що це з'їдання зсередини себе в цьому стані.
Суспільство має навчитися цим правилам?
Однозначно. І, і суспільство треба вчити цим правилам, саме безпосередньо, от, е, як спілкуватися з родинами, як допомогти. Не потрібно так, і як не нашкодити.
Як не нашкодити, принаймні?
Часом достатньо е, просто посміхнутися і не потрібно казати е, я з тобою або все буде добре. Це найстрашніші слова, які можна почути, коли кажуть, що все буде добре. Найкраще, найкраще це почути, що тобі допомогти і чим я можу бути тобі корисною.
Війна колись закінчиться,
Просто разом попити кави мовчки, без питань.
і з часом відбудуються міста.
Але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна?